Вітаю! Хотів би зробити відеорозпакування із MOYO. Придбав набір фужерів для коктейлю фірми Bormioli Rocco. Серія Bartender на 220 мл. Тут ось показано лінійка, які бувають набори, і показано, який із лінійки саме у вас. Є також де фужери для вина, ось як бачите, для маргарити, для, мабуть, для пива, просто склянки для віскі і маленькі є зовсім. Ось. Це італіянський бренд, 6 штучок в наборі. Як я вже сказав, для коктейлю вони підходять і гарно вони також підходять, можна якісь, наприклад, десерти робити у них. Моя дружина вже зробила, в принципі, сподобається, якщо якісь маленькі, по типу тирамісу, порціонно, легенькі, скло чистеньке, можна натирається гарно воно. Я задоволений, виглядає красиво. Всім дякую за увагу, до побачення.